Пісні пампухи займають чільне місце серед 12 страв до святої вечері. Незважаючи на те, що пампушки готуються на воді, борошні, дріжджах та олії, вдаються дуже ніжними, повітряними, ароматними і ніколи не черствіють. Я їх так щедро посипаю цукровою пудрою й тішусь, як мала дитина. Перелік всіх інгредієнтів для приготування пампушків ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. Починаю приготування пампушків із опари. Беру 450 мл приємно теплої води і вкришую сюди 50 грамів дріжджів. Всипаю 1/3 частину цукру із загальних 120 грамів та просію 200 грамів борошна із загальних 800. Після чого потрібно розмішати все вінчиком більш-менш до однорідного стану. Розмішавши опару, накриваю її полотняним рушником та залишаю на столі приблизно хвилина 20, щоб прокинулись дріжджі. Як ароматизатор, окрім ванільного цукру, я використовую ще цедру апельсина. Точніше, цедру 2 апельсинів. Апельсинова цедра, окрім ароматизатора, ще є чудовим барвником. Ну ось, через 20 хвилин підійшла моя опара, я її легенько розмішую. Всипаю цукор, котрий в мене залишився, вже додавши до нього 10 грамів ванільного цукру. І даю також відразу апельсинову цедру. Вливаю 150 мл соняшникової олії без запаху і 1 чайну ложечку солі. Трішечки все розмішавши, починаю додавати борошно. На початку просіюю до опари 200 грамів борошна та розмішую все лопаткою більш-менш до однорідного стану. Борошно попередньо в мене вже було просіяне, але додаючи його до тіста, я просію іще раз для того, щоб воно добре наповнилось киснем. Добре розмішавши перших 200 грамів борошна разом із опарою, продовжую додавати борошно, вмішуючи його лопаткою в тісто. Дуже важливо слідкувати за тим, щоб тісто не було занадто густим та забитим. Тому на цьому етапі сміливо можна додати ще 200 грамів борошна. Щойно тісто стане густим та в'язким, підсипати трішки борошна, наче загорнути це тісто в борошно і викласти його на робочий стіл для подальшого замішування руками.
Тісто, котре здавалось густим, вимішуючи його лопаткою, під руками буде дуже м'якеньким. Тому наразі його ще рано вимішувати, і я його просто продовжую загортати в борошно. І я забула дати алкоголь до тіста, коли воно ще було досить рідким. Потрібно 2 столових ложки міцного алкоголю, це може бути горілка, коньяк або ж ром. І в моєму випадку ще не пізно додати алкоголь, враховуючи, що тісто руками я ще не замішувала. Алкоголь є дуже важливим для тіста, тому що завдяки йому пампушки довго не черствітимуть, а також він є розпушувачем. Власне, в дріжджовій випічці. Ну і от, додавши алкоголь, продовжую загортати тісто в борошно. Борошна на стіл я більше не підсіяла, тільки отой перший раз перед тим, як викласти тісто на стіл. Всередині тісто так і залишається трішки рідкуватим і дуже м'якеньким. Але саме таким воно і має бути. Дивіться, для тих, хто ніколи не готував пампушків, легенько мішавши все борошно до тіста, тісто під руками все одно стає липким та наче рідким. І не лякайтесь, що воно починає розтікатись вам в руках. Бо так воно й має бути. На дно миски, в котрому я замішувала тісто, підсію трішки борошна і наразі перекладаю туди тісто. Мені просто потрібно прибрати робочий стіл, бо надалі тісто я буду замішувати без борошна. А щоб воно не липло до рук та до столу, все потрібно змазати олією. Залишками олії на руках змащую трішки тісто і виймаю тісто на робочий стіл. І зараз потрібно швиденько замісити тісто. Таке замішування триває від 5 до 10 хвилин. За потреби робочий стіл та руки повторно змазати олією. Що довше я вимішую тісто, воно стає все більш липким, але легко відлипає від рук. І ось так гарно тягнеться. Цього разу я замішувала тісто без борошна на столі близько 5 хвилин. Підсіявши на дно миски трішки борошна, перекладаю туди тісто, накриваю харчовою плівкою нещільно, так, щоб тісто дихало, і зверху ще кладу полотняний рушничок, ставлю все в тепле сухе місце на півгодини. Тим часом готую макову начинку швидкого приготування. 200 грамів маку я змолола в кавомолці. І вже змелений таким чином мак заливаю гарячим окропом. Окропу має бути небагато, рівно стільки, щоб намок мак. Сюди ж додаю 2 столових ложки меду.
Можна ще додати трішки окропу, щоб мед розтопився і все добре розмішалось. І зараз ставлю мак в мікрохвильову піч на 2 хвилини. Якщо немає мікрохвильової печі, то можна поставити на водяну баню і прогріти його, щоб мак добре набубнявів. До маку я ще даю 2 пригоршні родзинок, замочених в апельсиновому соці. Можна ще додати 1 чайну ложку рому чи коньяку. Також додаю 2 пригоршні посічених волоських горіхів. Ось так виглядає мак після мікрохвильової печі. Як бачите, на дні миски немає води, а зайва волога при вистиганні ще випарується. Для аромату всипаю 10 грамів ванільного цукру, а потім додаю родзинки та горіхи. Це швидкий метод приготування макової начинки. Хоч маю зізнати, що не буває смачнішої макової начинки, коли мак перетертий в макітрі. Коли готуються страви до святого столу. І на цьому макова начинка готова. Повертаюсь до мого тіста. Моє тісто підходило 40 хвилин в теплому сухому місці. Зараз тісто потрібно трішки обім'яти, тобто присадити. На робочий стіл підсію трішки борошна і викладаю тісто. Тісто в мене трішки прилипло до стінок миски. Але, будучи вже однорідною масою, тісто легко відчіпається рукою від миски. Розтягую легенько тісто на робочому столі і складаю його втричі так, щоб не вмішувати більше борошна всередину. Надаю тісту форму круглої паляниці і розрізаю на дві частини, кожній із котрих надам круглої форми. Одну частину тіста я буду розкачувати відразу, а другу частину покладу до миски ще відпочити. Зараз можна побачити, яким м'якеньким та легеньким є тісто для приготування пампушків. Отож, на робочому столі завжди має бути невелика кількість підсіяного борошна. Тісто не відразу розкачую, а спочатку розтягую його пальцями, стараючись надати тісту квадратної форми. І вже після цього розкачую тісто качалкою. Розкачувати таке тісто потрібно легенько, не поспішаючи. Потрібно декілька хвилин, щоб дріжджове тісто наче так вільно розтягнулось по столу. Висота розкачаного тіста, скажімо, як на пиріжки. Розкачавши тісто до потрібного мені розміру, потрібно відбити качалкою, відміряти ніби середину тіста. Тому що на одну частину тіста викладається мак, а іншою частиною накривається начинка зверху. Позначивши, де половина розкачаного коржа, роблю відбитки келихом. Не вирізаю відразу, а тільки роблю відбиточки. У мене досить широкий келих, я не міряла, але скоріш всього 7 см.
І на кожен відбитий кружечок викладаю по одній чайній ложці із гіркою макової начинки. Пусту частину тіста піднімаю доверху та легенько накриваю тісто з начинкою. Перед тим, як вже вирізати пампушки, ще потрібно трішечки притиснути тісто навколо начинки для того, щоб воно добре з'єдналось. І тепер келихом вирізаю пампушки. Склянку або келих для вирізки пампухів варто вибирати із товстим склом. Тоді вінця келиха витискують пампушок, а не вирізають, і кінці пампушка дуже добре защіпнуті. І зараз кожному пампушку я ще надаю такої більш кругленької форми. І складаю пампушки на дощинку, де вони ще будуть підходити приблизно 20 хвилин. Зверху пампушки так само можна прикрити харчовою плівкою, щоб вони не підсихали зверху. Ці 20 хвилин дуже швидко збігають, доки я дороблю другу порцію пампушків, то перші, котрі я зробила, якраз підійдуть і їх відразу вже можна смажити в олії. Для смаження такої порції пампухів потрібно близько 1 літри олії, котру я, звичайно, попередньо розігріла. Можна посмажити перший пампушок, щоб прослідкувати, чи олія не занадто гаряча, інакше пампушки будуть горіти. При смаженні пампухів я навмисно вибираю не дуже широку каструльку, тому що смажу тільки по 2 пампухи на раз. Точніше, спочатку я кладу один пампушок, коли він обсмажиться, я перевертаю його на іншу сторону і кладу до каструльки другий пампух. Таким чином, олія в мене має сталу температуру. Якщо покласти багато пампухів до олії, то температура олії в каструлі зменшиться. І пампушки будуть смажитись довше, при цьому вбираючи більшу кількість олії. При обсмажуванні пампушків я їх перевертаю декілька разів в олії для того, щоб вони піднімались рівномірно із обох сторін. У мене досить великі пампушки і в них досить багато начинки, тому час обсмажування приблизно до 2 хвилин. Вогонь під каструлею з олією помірний, не надто високий. Менші пампушки будуть смажитись трішки швидше. Пампушки за цим рецептом вдаються не просто смачні, але повітряні, ароматні, здобні. Незважаючи на те, що є зовсім пісними. Дуже довго не черствіють, практично завжди свіжі. Щойно пампушки трішки вистигнуть, щедро припорошу їх цукровою пудрою. В думках дякуючи мамі за те, що навчила готувати пампухи. Такими пампушками можна себе потішити не тільки на саму святу вечерю, але і у Великий піст. Тож нехай смакує!